Доброго ранку, діти! Наше сьогоднішнє заняття з вами про наш дім, в якому ми з вами мешкаємо. До нас завітав хлопчик Дмитрик та його сім'я. Вони переїхали в новий будинок та хочуть вам його показати.
Ось перша кімната – це передпокій. В ньому ми роздягаємося від верхнього одягу, перевзуваємось в кімнатне взуття, в шафі зберігається верхній одяг та взуття. Це кухня. Ми тут зберігаємо продукти, готуємо їжу, харчуємось, миємо посуд. Тут є шафи різної величини, стіл та стільці та різне кухонне приладдя. Це ванна кімната. Тут ми ходимо до туалету, чистимо зуби, умиваємось, миємось. Тут є туалет, раковина, ванна та дзеркало. Це вітальня. Тут ми проводимо найбільше часу. Граємось, читаємо книги, дивимося телевізор, приймаємо гостей. В ній є диван, крісло, телевізор, шафа для книжок та багато іншого. Це спальня, тобто кімната наших батьків. Вони тут відпочивають, зберігають свої речі. В цій кімнаті є ліжко, тумбочки та шафа для одягу. Це дитяча кімната. Тут ми проживаємо з моєю сестричкою. Ми тут граємось, відпочиваємо, зберігаємо свої речі, виконуємо тут свої завдання зі школи та дитячого садочку. В нашому будинку є досить багато побутової техніки. Скажіть, як вона називається та для чого вона? Гра «Назви предмет та його дію».
Це м'ясорубка. Вона перемелює продукти на дрібні частини, а далі ви називаєте техніку та для чого вона потрібна. Молодці діти! У кожного з нас є домівка, будинок, де ми живемо, де нам завжди тепло і затишно. Але це не лише в людей є домівки, а у тварин також вони є, тільки не дуже схожі на людські. В наших є в домівках і спільне. Тож давайте пограємо в гру «Розсели тварин у свої домівки». Назвіть будинок собаки. Будинок собаки – це будка. Назвіть будинок кішки.
Назвіть будинок мишки. Назвіть будинок жабки. Жаба живе в очереті. Назвіть будинок білки. Білка живе в дуплі. Молодці діти, ви справились з грою. Це ваша оселя і ваш оберіг. Нехай у вашому будинку завжди буде затишно і відвідують тільки добрі люди. До нової зустрічі. Бувайте!